Віталій Мильцев – начальник відділу геоінформаційних систем та діагностики мереж Житомирводоканалу. Разом із колегами він їздив відновлювати комунікації в Ірпені, зруйновані росіянами. Прокладанням мереж він займається і тут. Знімальна група Суспільного виїхала разом із Віталієм на виклик у Житомирі.
Поступив виклик, що по провулку третьому Чудновського витікає вода. Ну, так як тут іде схил великий і трубопровод по ньому укладений, ми не знаємо, на якій відстані може бути витікати вода, тому що може бути вище, а витікати нижче, тому що по схилу вдоль труби, ну, визначення дуже проблемно зараз. То визвали нас для того уточнення, як розташовується труба, і зараз будемо проводити трасування мереж. Це визначення місця залягання, прокладання трубопроводу. От, в процесі роботи ми вияснили, що трубопровод пролягає на глибині два сімдесят, тобто вручну такі роботи вже не виконуєш, а тільки треба залучати важку техніку. Складність в тому, що туди техніка під'їхати, ну, важкувато. Склон великий, або будемо робити якісь уступи, з'їзди для техніки, і тоді вже виконується цю роботу. Коли ми їздили в Ірпінь, саме ці навички і це обладнання допомогло нам в Ірпені віднайти мережі, тому що при прокладанні трубопроводів невідомо було розташування інших мереж. Навіть під Києвом безпосередньо близько вісьми комунікацій довелося переходити. Це включаючи і газ високого тиску, і високовольтні кабеля та канали зв'язку. Тобто кожен день ми, ну, виконуємо подібні роботи, це все, ці навики довелося і там використовувати. Ну, перед нами поставлена була задача, по-перше, змонтувати трубопровод, провести зварювальні роботи, так як труба постачалась нам в бухтах по чотириста тридцять метрів, і між собою вже треба було їх зварювати. По-друге, вся протяжність була близько семи кілометрів від Києва до Ірпіні, то приблизно посередині треба було змонтувати колодязь, де встановлюється запірна арматура, і в випадку можна було зробити переключення в цьому колодязі. Ну, от. Також треба було змонтувати камеру безпосередньо біля самої Ірпіні, де вже підходили трубопроводи від Києва і до існуючих мереж в Ірпіні. Як тільки закінчились бойові дії вже в Ірпіні і було зачистено місто, постало питання про відновлення інфраструктури. Одне з ключових питань було це відновлення водопостачання. Звичайно, була відповідальність, тому що люди вже поверталися в місто, їм при пришвидшеному темпі треба було вже подавати воду, тому що люди вже збиралися, ну, вертатися до нормального рівня життя. Тому е- залучено було наші працівники, це дев'ять чоловік зібралося. Також працівники були Київводоканал, Ірпіньводоканал, за підтримкою Червоного Хреста. От.
Відрядилися на відновлення водопостачання міста Ірпіні. Ускладність була в тому, що інфраструктура була зруйнована, електроенергії не було, свердловини були розбиті, вся техніка була спалена. Я пам'ятаю Ірпінь, років п'ять назад я там був, на екскурсії ми їздили, також там був семінар у нас. То я запам'яталася, яка техніка в них нова була взагалі. Ну, один із передових був. От. І після того, як побачив на нинішній час, яка була, то вщент спалена техніка, будівлі водоканалу зруйнована була. От. Жутке було враження, звісно, після цього. Масштаби тої війни, тобто, і коли люди все життя будували будинки, які планували жити, ростити дітей, і в один прекрасний момент просто все було зруйновано, спалено вщент. Саме місто було частково пошкоджено. Видно, де були запеклі бої, бо будівлі були, згарища були, не тільки від будівлі залишилися. То єдиний на той час метод був найшвидший відновити водопостачання – це запитати його від Київ, від Києва. Це приблизно сім кілометрів. Вирішено було прокласти дві гілки діаметром сто шістдесят міліметрів поліетилен. В принципі, це швидкий був шлях, тому що поліетилен був вже в рулонах по чотириста тридцять метрів. Стало тільки питання просто з'єднувати через кожних чотириста тридцять метрів ці трубопроводи. Перед нами була поставлена задача, по-перше, це побудувати колодязі проміжні і прокласти саму гілку водопроводу. Ну, доводилось проводити зварювальні роботи поліетиленового трубопроводу та також встановлення запірної арматури. Для відновлення водопостачання міста Ірпінь також ми залучали і свою техніку. Напередодні, як ми їхали, їхав МАЗ і віз з собою залізобетонне кільця для будівництва водопроводних колодязів. Також ми їхали двома машинами. Одна, в одній був генератор для того, щоб живити зварювальний апарат, а другою лабораторія спец їхала, в якій вже було обладнання для трасопошукової системи. Хлопці їхали зі мною і металошукач був. По-перше, прокладання трубопроводу було вдоль траси. І, ну, тих людей, які могли щось показати, які там ще комунікації лежать, не було. То, звісно, на свій страх і ризик ми прокладали цей трубопровод, але ще використовували трасопошукову систему. Тобто, взагалі там мог бути, міг бути і високовольтний кабель, і канали зв'язку або газ. Так воно і ви, ну, так воно вийшло, що майже під Києвом близько вісьми мереж прийшлося переходити. Перед виконанням земляних робіт, ну, для себе ми ще вирішили пройти цю ділянку металошукачем, тому що, ну, проводились запеклі бої і мало ли могло залишитися щось з землі. Добре, що нічого не знайшли і нічого вони по собі там не залишили, або хлопці вже перед нами, ну, все ж знешкодили. На протязі вісімнадцяти діб повністю водопостачання було відновлено. Передусім на собі відчули ті умови, в яких проживали там люди. Тобто не опалення не було, не електроенергії. Нас поселили в гуртожитку, в якому навчались діти, в якому дійсно були вибиті вікна, Помімо нас, там, там також проживали вахтовими способами і електрики, і газовщики, які також допомагали відновлювати інфраструктуру. Ну, один такий випадок був у нас. При будівництві колодязя використовується цегла, ну, для викладання основи. На той час з будівельним матеріалом було дуже проблемно. Ми навіть кільця залізобетонні вивезли з Житомира, тому що там достати було їх важко. Так от, цегли теж була проблема. І хлопці сказали, що є поряд, ну, зруйнована бруківка, можна її використовувати для викладання основи. Так ми використали, і зараз жартую, навіть кажуть, колодязь по-ірпінськи зробили. Після того випадку, як ми їздили в Ірпінь, працівники водоканалу їздили відновлювати інфраструктуру інших міст, наприклад, Миколаїв. Допомагали забивати вікна, вибиті, підготовлювати будинки до опалювального сезону.